Не може Трамп сказати, що він визнає Крим частиною Росії через те, що це суперечить прийнятому в 2017 році закону, який подавав сам Трамп і сам Трамп підписав, відповідно до якого в зовнішньополітичному курсі Сполучених Штатів є правило ніколи не визнавати Крим або інші окуповані території України російськими. Тобто для того, щоб це зробити, йому треба скасувати цей закон. Може, він про це не знає, або хтось з його радників про це забув. А чому забув? Навіщо їм це скасовувати? Причина може бути лише одна: бізнес. Заробляти гроші на скасуванні санкцій. Бо санкції, які введені проти Росії, більшість з них була введена після окупації Криму. Якщо ти їх скасовуєш, то сипеться вся система санкційного тиску на Росію. І може комусь з оточення Трампа здалося, що це легко зробити, достатньо це зробити. Насправді це складно, але вони ж хотіли, щоб Європа це підтримала. А в Європі виникає запитання: а навіщо ми повинні це підтримувати? А що буде в Європі? Частина німецьких земель після Другої світової війни зараз є Польщею. І взагалі всі ці європейські землі, в тому числі і наші, вони знаходяться на території інших країн. Що почнеться?